Доброго дня! Ви на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте подивимося, що було, що є, що буде. Попросилася колода Містерія. Хто цікавиться таро. <clears throat> Так. Подумайте про себе, нічого не притягуйте, поганого нічого не згадуємо. І запитаємо давайте, що було, що є та буде. Спочатку, хто ви? Хто ви така? Людина, яка королева пентаклів, яка стабільна, яка щаслива. Була, відразу кажу. <laughs> Була щаслива, стабільна в коханні. Але зараз знаходиться в стані якоїсь безресурсності, коли, можливо, не вистачає ні фінансів, ні емоцій. Пережила ось прямо по цій колоді, от бачу церкву, і хочеться прям сказати, що, можливо, людина, яка навернулася, яка ну, звернулася до Бога просто. Так. І зараз активно працює. Працює. На дні колоди шістка мечів. Так, ви вже виходите з тяжкої ситуації наразі. Або дуже активно в це вкладуєтеся для того, щоб вийти <clears throat> з якихось своїх фінансових і емоційних труднощів. Якщо б знали себе, дівчатки, будь ласка, давайте будемо дивитися. Ось прям перевертаються карти, трійка жезлів, ви робите перший крок уперед. Що було? Ви зробили крок уперед. Прямо таки зрушили із стану, коли вам не вистачало. Четвірка пентаклів, карта жадібності, але, можливо, коли ви на собі дуже економили, розумієте? І от прям таки ви бачите сонце перед собою, у вас прямо таке почуття, начебто світ перед вами відкривається, ви відпускаєте старе. Угу. Рухаєтеся у нове. Давайте відразу положу, що є, що буде, і продовжимо по темі, що було, щоб ви себе впізнали. Так, що буде? Сама так сьогодні ух, інтуїтивно колода хоче. Так, далі. Ще що було у вас? Ви почали рух вперед. Давайте запитаємо, що за п'ятірка пентаклів? Про що? Про те, що це продовжувалося дуже великий проміжок часу. Дивіться, карта стагнації, четвірка пентаклів, четвірка мечей, тобто, можливо, хтось хворів, можливо, хтось просто не, начебто були закриті дороги. От хоч в магічному смислі, хоч у звичайному, тобто, де ви не питалися, намагалися, от крокували начебто маленькими шагами і пробували щось, але у вас не виходило. Пробували маленькими шагами. І от наразі ви так само берете колісницю, сідаєте в свою колісницю, розумієте, що час рухатися, що поки ви самі не зробите, ніхто за вас не зробить, ви починаєте крокувати вперед. Що ще було?
Так, була сім'я, дівчатки. Була сім'я з чоловіком, який наразі в холодних енергіях, можливо, вам не додавав емоцій, любові, не додавав вам, який, от ви королева пентаклів, ви стабільна, а він був пажом, тобто, ну, хлопчиком, який не брав обов'язки, або міг запропонувати вам не те, чого ви достойні. Але все одно сім'я була. Двійка кубків, четвірка жезлів. Була сім'я, де ви якийсь час, напевно ж таки, були щасливою. І наразі з цим чоловіком у вас карта смерті, все закінчилося. Це в нас було. Так, тепер у нас що зараз відбувається у вашому житті? Рицар жезлів, королева кубків і король жезлів. Рицар жезлів, король жезлів. Давайте запитаємо. Так, ви ситуацію обнулили, і по смерті підказка нам, ви починаєте начебто життя спочатку. Так. <clears throat> Починаєте життя спочатку, і от до вас буде прояв цієї людини, він же король жезлів, він же король рицар жезлів, зрозуміло, він до вас починає рухатися. Ви вже наповнена, пройшли безресурсність, ви вже наповнена, ви вже щаслива, готова приймати любов, набралася, отак і хочеться, знаєте, так сказати, от після стану того, коли у вас не було нічого, ні матеріально, ні емоційно, коли ви були просто спустошені, начебто ви наскільки наповнилися, що зараз від вас ісходить світло. Розумієте? І ви починаєте, ви начебто виросли до того, щоб приймати любов. Ви готові щось, ну, рухатися далі. Король жезлів яскравий, харизматичний, емоційний, здатний брати обов'язки, здатний вкладатися, здатний забезпечувати сім'ю. Що ще у нас? Так. Людина, з якою ви, це ж той самий, з яким ви попрощалися через маніпуляції. Дві карти хоче, будемо. Людина з вашої сім'ї, ваш імператор. Оце він буде, дівчинка, до вас повертатися. Або ж ось-ось уже повертається. Так, але серце ваше ще розбите. Можливо, ви йому також розбили, але оружие ваше вже складене. Далі. Людина, яка маніпулювала, з якою ви попрощалися, яка, начебто, знаєте, як начебто він виріс. От прям так і хочеться сказати, що або хоче, ну, буде намагатися більше вкладатися, рости разом з вами. Карта сім'ї, десятка пентаклів, хоче з вами повного сімейного благополуччя. Що ще? Наразі. Так, буде до вас із любов'ю, але дуже-дуже обережно, тому що була башня, розумієте? І тому що він бачить, яка сильна ви стали. Що ви стали не отак, дивіться сюди, копієчка до копієчки рахувати. І це все трапилося без нього, до речі. А ви стали, ось, гляньте, яка ви прекрасна. Королева кубків, в неї начебто вся любов у неї в руках. От я так бачу цю карту. На вас снисходить світло.
Свыше, і ви розумієте насправді, хто я. Він буде до вас осторожничать, скажу. Тобто не буде прямо таки нахрапом вас брати, але, ну, з любов'ю, начебто, таке почуття, начебто з новим почуттям з якимсь. Він розуміє, що ви сильна, що у вас все прекрасно і без нього. Що ще нам треба знати? Що ви королева жезлів. Так, ви з жінки стабільної, з жінки, яка вміє любити, ви так само можете самі собі дати раду, що ви хазяйка собственної житті, що ви ходите на роботу, що ви проявляєтеся, що ви яскрава, що вас дуже помітно. Так, і ви переможеця, дівчатки, звичайно, ви переможеця, ви здатні. І ви начебто, от таке почуття, начебто люди від вас от отримують вашу благость, от люди від вас отримують, начебто ви своєю однією присутністю ви роздаєте блага. Далі, що ще? Так, будете закриватися, але шанс буде, дасте шанс і вихід із тяжкої ситуації. Так, ось він до вас рицарем вже скаче, не пажом, а рицарем. З любов'ю, але переживає, дівчатки, що знову будуть розчарування. А він хоче, туз пентаклі, туз кубків, хоче, от хоче любові, хоче шансу знову на нову любов, на велику. Розумієте? Переживає, що нічого вам запропонувати. Угу. Переживає, що ви, можливо, знову розіб'єте його серце. Тому кожен із вас начебто захищається. Так, далі. Хочу ще сюди. Хотіла заховати, знову вискочила. Хтось із вас ще знаходиться в якихось ілюзіях, можливо, якихось переживаннях, можливо, якихось хвилюваннях. Але вам кажуть, ось вам відразу порада йде, що треба починати з малого. Починайте спочатку, от хоче людина шанс, от навіть наскільки я намагаюся бути безпристрасною, тут я вам можу сказати, що дайте людині шанс. Дайте людині шанс і подивіться, як воно буде розвиватися ситуація, як воно буде рухатися. Угу. На цьому достатньо тут. Давайте ж подивимося, що у вас в майбутньому. Що у нас в майбутньому? У нас в майбутньому прояснення отношений, звичайно, що після предательства, яке в нас виходить у майбутньому. Що за предательство? Давайте запитаємо. Мир. Якесь. Угу. Угу. І вам тут кажуть про те, що ви начебто ще не все проговорили, не все друг другу висказали, от прям так, щоб на чистоту, розумієте? І ось вам кажуть, що для того, щоб вийти на новий рівень, вам треба по сонцю прояснити, по королеві мечів показати, чого ви хочете і як з вами можна, а як не можна. І по миру, отут ви і вирішиться, куди ви будете рухатися далі. Він буде проявлятися, розумієте? І по сонцю, і по миру, і, звичайно, буде щось своє прикривати свою задницю, щось доказувати вам, це нормально. Але вам кажуть про те, що для того, щоб ситуація зрухнула з мертвої точки, вам треба просто все, що було в минулому недосказане, вам треба просто вияснити, просто проговорити словами.
Так. Тому що наразі кожен із вас, от він в отшельниках, а ви святкуєте. Але фортуна зараз повертається до обох вас. Фортуна повертається лицем. Тому в кого є надії на якісь возобновлення. Я не советую, советують карти. Далі. І ось вам кажуть, в майбутньому у вас двойка. Ой, шостий аркан, закохані. Верховна жриця і двійка пентаклів. Вони кажуть, що ви мудра жінка. Карта закохані, також карта вибору між головою і серцем. І карта двойка пентаклів. І вам кажуть, будь мудрою, от прям таки хочеться сказати, не промахай своє. На дні колоди десятка жезлів про те, що каже, що вам буде дуже важко. Або про те, що ви дуже багато на себе звалили, і час якийсь обов'язки вам треба просто скинути. Розумієте? Щоб вам не було, щоб рухатися далі. Так. Сімка пентаклів, карта очікування. Чекайте свого короля, хочеться чомусь сказати короля, і буде вам щастя, дев'ятка кубків. Пораду брати чомусь не хочу, я думаю, що так, дев'ятка кубків вже взяла. Дев'ятка кубків, дев'ятка пентаклів. Буде вам щастя, дівчатки. Приймаємо інформацію во благо для себе, для свого простору. Приймаємо тільки те, що вам відгукується. Благодарна за лайки, підписки, за коментарі, за добрий зворотній зв'язок і навіть за недобрий також я вам вдячна. Благодарю і нехай кожне послання знайде своє серце.